Я спакую старий наплечник знову і не подивлюсь, мамо, на твою заборону.
СКОБ, це пласт подкаст. Сьогодні в гостях Еля Чурук, станична станиці Лондон, також членкиня куреня Чорноморські хвилі. Перше, хочеться просто познайомитись, власне, і загалом розкажи про те, як ти потрапила в пласт, як ти потім дійшла до того, що ти хочеш потрапити в Чорноморські хвилі, і власне, як ти починала свій шлях пластування?
Всім привіт! Там мене звати Еля Чурук, Чорноморські хвилі. Починала я давно, що тебе на світі не було.
<laughs>
<laughs> Колись до нас приїхали пластуни з Канади, то хресний моєї сестри, і вони нам сказали, що от є така крута організація, і якраз у Львові мав бути ЮМПЗ в 91-му чи 92-му році. Я думаю, що в 92-му році. Ось, і ми поїхали, і мені дуже сподобалося, була прям під враженнями. І я думаю, що того року, мабуть, що в вересні я приєдналася в пласт, і ми пластували. Ну, я в юнацтві була морською пластункою, потім приїхала в Британію і вже приєдналася в курінь Чорноморські хвилі вже тут, у 2018 році, коли подруга Марта створила нашу залогу Британія.
Окей, а в якому курені юнацькому ти пластувала?
Ми створили курінь число 22 імені Марічки Підгірянки. Я була куріною, другою, здається. От, і я в ньому була, поки я не стала морською пластункою, потім, кажу, потім вже переїхала.
Угу.
Та.
І, власне, ти стала морською пластункою на КМТ, правда? Чи як це працювало тоді?
Я не пам'ятаю, але я в 96-му році, просто так все давно було, в 96-му році, коли було джемборі в Закарпатті, і це був всесвітній потоп, багато хто з пластунів пам'ятає, а там, власне, були чорноморці, і вони приїхали зі своїм спорядженням, ну і там нам показували, власне, всі свої водні активітети. І це було моє таке перше знайомство з ними, і я, чесно кажучи, закохалася і сказала, все, я хочу бути морською пластункою. Ну і з того часу я почала їздити там на Черемош, на морські табори. Була в Криму, в Євпаторії ми були, це ж в 99-му році була. Також ми були на Мазурах для старшопластунів на таборі. Була в Києві на таборі. Ну, так. І була ще на зимовій зустрічі з морцями, у них десь там в Славському. І також була на Чорноморському балі.
Угу. А, власне, коли ти переїхала в Велику Британію?
Коли в 2006 році.
Тобто, і тоді вже станиця Лондон тоді вже якби існувала. Ну, власне, вона давно існує, але, як я розумію, вона відновилась в, якщо не помиляюсь, в 2005 році.
Ну, власне, цього року буде 20 років, і якщо я розумію правильно, то десь в 2006-му вона відновилася, тому, ну, якби Марта Муляк теж приїхала приблизно в той самий час. От, але я тоді не була активна, а я займалася своїм життям. І тільки вже як мої діти народилися, вже там 2017 рік я приєдналася.
Тобто ти тоді до того ти загалом ніяк не була в Лондоні до пласту дотична.
Стала виховницею. Ні. І то, я думаю, нормально, тому що кожен має таку фазу в житті, коли він трохи відходить від пласту, а потім в силу певних обставин потім приєднується.
Ну так, це правильно, правда. Мені здається, десь там 18, в районі 18 років багато хто починає займатися там роботою, своїм власним розвитком інакшим, і тоді робить паузу в пласті. І ти вважаєш як, що з хвилею якби еміграції, чи з хвилею еміграції впливає розквіт якби станиці, чи це якісь інші фактори є? Бо, ну, мені здається, зараз станиця є, власне, в розквіті, і чи це якось корелює з тим, що була от буквально нещодавно на початку повномасштабного вторгнення ця хвиля еміграції?
Ну, напевно, кількість членів в нас збільшилася, так? Якщо в нас було до 22 року 70 членів, то зараз у нас 200, там десь 50, тобто в 3 рази в нас зросла кількість членів. Не знаю, чи це розквіт станиці, чи ні, бо я думаю, що, ну, важко сказати, знаєш, по чому вимірювати.
Ну, створилося два курені.
Тому,
У нас є два курені тепер в станиці.
ну, добре, але ми ще не маємо, вони ще не затверджені, ще немає числа, так що я не знаю, можливо, це ще тільки початок розквіту.
Ну, чесно. Ну, можливо, але от чому саме важливо в станиці, що є оці два курені?
<laughs> Так.
Чому, на твою думку, це так, ну, якби станиця краще з куренями, ніж без них?
Ну, я думаю, що це був органічний процес. Знову ж таки, коли в нас збільшилось членство, в нас стало кілька гуртків, в нас було там 3-4 дівочі гуртки, і в нас виникло 4 хлоп'ячі гуртки, і оскільки я і Оля, ми займалися виховництвом у хлопців, то, в принципі, ну, я була референткою по Ю, то я вважала, що логічно було би створити курінь, і, ну, я так, в принципі, думала, хто би міг бути патроном. І живучи в Лондоні, Я дізналася, що тут проживав Роберт Лісовський, який, власне, був головою СУБу, він жив десь коло 10 років в Лондоні. Він дизайнував всі там журнали, всі марки і так далі, видавництва для пласту і для громади. От. Ну і якщо ти знаєш, то він так само задизайнував нашу пластову лілейку. І також він задизайнував Люфтганза лого.
Так.
Я кажу, це лелека, можливо, це журавель, не знаю.
І, ну, важливо наголосити, що зараз існує хлопчачий курінь імені Роберта Лісовського, він є підготовчим.
Так.
Маємо надію, що скоро, ну, в найближчий, може, рік-два отримає число. Це важкий процес, насправді, отримання числа, є багато критерій, які треба виконати.
Угу.
От. Ну, і варто розуміти, що курінь — це, якби, ну, на мою думку, важлива така частинка структури в пласті. Власне, бо ти приходиш в пласт і доєднуєшся до гуртка, і в Україні цей гурток є частиною куреня, що насправді є дуже важливо.
Угу.
І курінь — це така, мені здається, головна об'єднувальна одиниця в цілому краю, бо є, власне, гурток, курінь, станиця, округа і тоді край.
Угу.
От. Коли ти починала, власне, бути станичною, чи в тебе, ну, чи тебе якось хтось вчив, чи є якийсь посібник, правильник, книга станичної, чи як ти взагалі навчилася тому виконувати якби свої обов'язки, ось, власне, як станична?
Ну, це насправді процес, тому я й далі вчуся, але є певні обов'язки, які виконують станичні в Україні, але у нас ще, не забувай, є нашарування скаутське, так, тому я багато чого вчуся від скаутів і багато чого ми, наприклад, не робили, але ми зараз робимо через те, що ми є частиною скаутів, ми повинні підпорядковуватися їхнім правилам. В них це більш все строго. Ну, я не можу сказати, що в Україні там, особливо зараз, так, але в скаутів дуже все так прописано, продумано, всі мають бути risk assessment и зроблені і так далі. Відповідне співвідношення виховників до юнацтва, відповідні вишколи додаткові, яких, можливо, немає в українському пласті. Тому на початку мені десь щось підказувала Марта, попередня станична, Марта Муляк, а ну, знову ж таки, те, що стосується скаутів, то, ну, в принципі, я сама це все робила. От, і, ну, в них так само вони змінили одну базу даних на іншу, тобто перехід на цю нову систему теж трохи зайняв часу. Там вироблення всіх цих DBS, так, довідок про несудимість, це все трохи зайняло. Але зараз воно вже якось трошки вже втряслося, скажімо так. І сподіваюся, ну, бо у нас щойно були перевибори, мене перевибрали на другий рік, тобто, ну, на рік, так, я скажу, що 2 роки досить.
<laughs>
І сподіваюся, що зараз буде більше допомоги від наших, від проводу. І все, я маю вже заступника так само, то є Іван Павло Садовий, мій заступник. І я сподіваюся, що ми з ним будемо розвивати більше морське пластування.
Окей. Тобто в тебе є команда, ну, як в станичної, звичайно, як тобі, тобто, які є члени твоєї команди?
Так, звісно.
Тобто, ну, напевно, це писар там, і розкажи от про свою команду.
Угу. Ну та, будь-якої організації є команда, і це, я думаю, важливо, щоб була успішна команда, або, можливо, навіть не те, що успішна, а щоб команда була дружня, <clears throat> щоб можна було виконувати всі завдання і всі, скажімо так, всі челенджі, на які на нас звалюються, <clears throat> повір, їх багато. Тобто в нас є заступник станичний, я вже сказала, так, Іван Павло Садовий. Він молодий, він пройшов, він став першуном на ЛШ.
Та абсолвент ЛШ, та.
Я думаю, в нього
Я думаю, ми його запросимо ще в гості.
я думаю, що в нього багато ідей і багато в нього енергії. І так, як я вже сказала, що хотілося б розвивати морське пластування, тому я думаю, що в нас буде багато різних проєктів. Також у нас є писар, це Тетяна Тятіна, яка з минулої каденції допомагає. Так само є, у нас референта УПЮ немає, але в нас буде тепер зв'язковий куреня, власне, імені Роберта Лісовського і зв'язкова підготовчого куреня Софії Яблонської, це Соля.
Так.
Тобто Артем і Соломія, вони будуть вони є в станичній старшині, <coughs> як зв'язкові. А так само у нас є референт новацтва, це Марія Колодяжна, референт Пташат, це Тетяна. От, скарбника ми ще не переобрали, були певні нюанси, але, сподіваюся, скоро виберемо.
Угу.
І в нас є референт з допомоги України, то є Надя Феденяк, вона, власне, багато робить для того, щоб, власне, відправляти медицину, і ми шукаємо різні кошти для пластунів в Збройних силах України. Тому так само це є така важлива в нас посада.
Та, до речі, тут буде десь QR-код, і в посиланні до відео ми можемо поширити цей збір, який ти обереш, актуальний збір. Тобто, як я розумію, всі ці люди, вони підпорядковуються тобі. Власне, твоя основна задача – це менеджити всіх цих вищеперечислених людей. Які ще обов'язки є в станичної? Ну, окрім того, що ти управляєш станицею, мені здається, ну, напевно, теж комунікація якби з краєм і, напевно, і якби з нижчими ланками проводу, тобто там якимись курінними і так далі. Тобто, які ще обов'язки?
Ну так, я багато роблю ще виховницької діяльності, тому що у нас не вистачає виховників. <clears throat> Тому минулого року я займалася з гуртком Тритони, допомагала, власне, Богданові і Денисові. Цього року, сподіваюся, вони будуть вже без мене, але тепер переходить Новацький рій в юнацтво, і треба буде допомагати Іванові з хлопцями. І по скаутських правилах має бути двоє виховників, так? Тому якби Іван сам не може бути. Тому, ну, <laughs> я постійно ще ходжу на власне, юнацькі сходини. І також комунікація, так ти сказав, між різними діловодами, так, і, ну, і, звісно, з КПС. Так, ми приєднуємося на форум, у нас є форум станичних, а також коли є сходини КПС, то ми приходимо, в принципі, як... Я не маю дорадчого голосу, але можу бути як, типу, гостя.
Угу.
Так. Але якісь новини чи там якісь нове, ну, будь-що в краї відбувається, в принципі, ми передаємо КПС.
Угу. От як ти думаєш, окрім того, що в станиці Лондон і загалом в краю Велика Британія треба купа дозволів на все і так далі, тому подібне, яка ще є різниця між власне управлінням станицею в Лондоні і в якій станиці в Україні? Чи, можливо, ти спілкуєшся з якимись станичними з України, чи ви ділитесь якимось досвідом, або можливо, просто ти знаєш, чим відрізняється управління, власне, станицею?
Ну, я з Україною спілкуюся, але так більше, власне, щодо фандрейзингових різних кампаній. Я не спілкуюся з станичними, але я свого часу так, ну, знала заочно, скажімо так, станичного з Івано-Франківська, бо я сама з Франківська, то Назарій Лугарєв, який загинув від москалів в російсько-українській війні. От, і зараз я не знаю, хто в них там новий станичний, але ну, в нас, наприклад, <clears throat> челендж, оскільки я пам'ятаю, як у нас Франківську станиця, так, у нас була своя домівка. В Лондоні в нас своєї домівки немає, ми безхатченки. <laughs> І тому нам доводиться, крім того, щоб менеджерити різних людей, нам ще треба шукати завжди приміщення, щоб проводити сходини, тому що влітку ми на таборах, в вересні, там в травні ми, в принципі, в Голланд-парку, але коли є зимно, то ми <clears throat> маємо бути в приміщенні, і в нас це, в принципі, оскільки нас так багато, ми всі не поміщаємося в приміщенні Голланд-парку, тому що там ще є інші організації, такі як СУМ, Українська школа, різні гуртки, тому ми просимося в церкву на Бонд-стріт, в церкву на Актоні, в сусідні церкви, нас вже всі знають в околиці, але все одно це не дуже вирішує питання, тому що нас є так багато, що деколи важко координувати це все.
Тому це є такий великий важливий крок, що нам придала себе станиця.
Угу.
І крім того, ще це все ускладнюється тим, що в нас діти не тільки з Західного Лондону, у нас діти ну, якби з усіх кінців, і доїжджають діти навіть там з Кенту чи з Кембриджу деколи доїжджають, деколи діти приїжджають, там, я не знаю, з Пітерборо. От, ти теж приїжджаєш, так, з Сент-Олбанс чи звідки?
Да, Сент Олбанс, але це порівняно з якимось там Пітерборо чи Кентом недалеко.
Ні, ну недалеко, але все одно, так? Тобто, тому теж діти деякі доїжджають, бо немає в ваших осередках там пласту, і це теж якби для мене це завжди, ну, я завжди дивуюся, ну, що це ж треба так хотіти в пласт ходити, щоб їздити і там 2 години добиратися в одну сторону. Тому.
Ну так. Наскільки мені відомо, ну, це факт, що в Україні станичний, наприклад, ну, наскільки, я не впевнений щодо всіх станиць, але точно у Львові, наприклад, станичний якби на зарплаті є. Тобто це якби по факту як його робота.
Угу.
Що ти думаєш на цей рахунок? Наскільки я знаю, то в Лондоні не є оплачуваним робота станичної. А що ти думаєш, чи це правильно взагалі, що ось в Україні заробляють станичні з того, що вони є станичними?
Ну, слухай, правильно чи ні, якщо вони собі так вирішили, то окей. Я би, може би, і хотіла, щоб була це оплачувана посада, але я не знаю, чи станиці би вистачило, якщо б це було. Бо я, ну, в принципі, деколи так собі думаю, що це в мене як друга така повноцінна робота, тому що я деколи, певне, по 30 годин в тиждень витрачаю, і я думаю, що станиця могла б собі дозволити оплачувати мій час. Ну, тому, якби, ми всі волонтери і стараємося, знаєш, не тільки зробити, щоб було, але зробити добре, бо пластун сумлінний.
Так.
Та, ну, таке, як в Україні є можливості, ну, хоча не знаю, знаєш. В принципі, ми думали, щоб там зробити якусь посаду, типу, помічник там скарбника, щось таке, якась оплачувана, але тоді інші будуть казати, а чому ми, типу, працюємо, знаєш, за безкоштовно. Тому не знаю.
Угу. Ну так, тобто, наскільки я бачу, ти завжди на всіх станичних краєвих акціях, тобто це, ну, реально в тебе дуже багато часу забирає пласт.
<coughs> Ну, стараюсь.
Як ти взагалі мотивуєшся? Тобто ти є станичною, ти є ще й на купу різних акцій, в тебе є, я впевнений, і робота, і якби Чому ти продовжуєш це робити? Що тебе рухає до цього?
Ну, дивися, якщо якісь мандрівки, то це банально, тому що я маю тільки єдина night away permit. І щоб провести мандрівку з ночівлею, то має бути хтось, власне, хто має цей permit, так, дозвіл цей на мандрівку з ночівлею. Зараз ми намагаємося зробити Соломія, сподіваюся, що це вийде, щоб трохи мене розгрузити. Ми б хотіли зробити теж для Артема. Якщо ні, то треба залучати скаутів тоді. І ти сам знаєш, що треба мандрівку там за 8 тижнів подавати, планувати, тому це така їхня бюрократія. От, а якщо якісь морські акції, ну я це люблю, то я хочу бути. Ясно, що мій чоловік не дуже <laughs> щасливий, що я проводжу час поза хатою, але, ну, мені подобається, так що.
Угу. Це супер. Напевно, я думаю, що тебе, власне, ця, ну, якби робота станична, вона, можливо, якби і втомлює, але вона також і підпалює якийсь дух в тобі, цікавість, напевно.
Ну, я, знаєш, мені подобається, як от у нас якісь акції проходять, і потім діти такі щасливі, і діти хочуть щось робити, і виховників там це мотивує, тому для мене це якби найкраща нагорода. Ну, і там від батьків відгуки позитивні теж завжди приємно. От, ясно, що, ну, так ти вже згадав, як я казала, що є купа таких там бюрократичних нюансів, які я повинна зробити, але, ну, на жаль, без цього не може бути практично пластування, тому доводиться робити то і то, але так як я вже сказала раніше, що сподіваюся, що буде більше допомоги, власне, в адміні, ну і що я вже не буду там скільки всього робити сама, тому сподіваюся, що команда допоможе в цьому.
Угу. А, до речі, щодо акцій. Цікаво подивитися на однострій. Дуже, насправді, класно однострій показує те, на яких ти бувала акціях, і розкажи от про те, які акції в тебе пришиті на однострій, можливо, якісь цікаві історії з цих.
Зараз покажу, я ще не встигла прошити. Моя найостанніша акція, яка була дуже класна, це є морський табір в Хорватії.
Мортап, Хорватія.
Та, морський Хорватія, така дуже велика відзначка. Ще в нас тут є оцей метелик, це остання мандрівка дівоча корінна.
Угу.
Тут у нас теж, якщо видно, от є такий човник, це було свято весни морське, це в нас був Чорноморський бал, це я проходила ВКПМП у Львові теорію. Це в нас теж свято весни, так що <clears throat> стараємося робити морські акції, але деякі з юнацтва сказали, що їм вже досить, ми вже цього року робили звичайне свято весни. Але я хочу продовжити робити морські акції, залучати більше юнацтва в морське пластування, бо Британія — це є, ну, морська країна, яка має дуже таку давню історію, власне, мореплавства, і ну, треба розвивати, поки є можливість. Ну, бо в Франківську, як я виростала, в мене такої можливості не було, тому Тут треба максимально користатись цього. Так.
Угу. Класно. А от як ти була на Мортаві в Хорватії? На якій ти була? Ти була просто як виховниця?
Виховниця, так.
Та, з яких там ще були країв? Як люди бачать край Велика Британія? Чи які ще були там краї? Там, напевно, ну, за кордоном небагато було.
Ну, в основному це були пластуни з Німеччини, з Мюнхену, станиці. І що саме цікаве, що з деякими з них я була в 2018 році на Лещетарському таборі.
Угу.
Правда, я там не дуже пам'ятала, бо вони ще були, дехто був ще в Золі в юнацтві, так як наш комендант Данило.
Угу.
Та, але друг Нестор був і подруга Катя були там і виховниками. Ось, тому світ тісний.
Угу.
Були деякі діти з старшим юнацтвом. Один хлопчина був з Єгипту, з Каїру, одна була дівчина з Америки, було кілька з України. Та з Британії в нас мала бути наша Соля, але вона вирішила поїхати на морський табір в Україні.
Угу.
От, тому,
Чи ти якби контролюєш те, як стараються люди, які з станиці Лондон, репрезентувати, власне, станицю? Чи ти можеш, якби, чи ти маєш можливість це якось контролювати, як люди, які їдуть на табори за кордоном, в Україні, як вони репрезентують цю станицю, і які, наприклад, є старшопластунські курені в Лондоні, мені цікаво. От.
ну, я не можу контролювати, я можу тільки якісь там дати, ну, наприклад, референції, або так як ти мені казав, що ти їдеш на Говерлю, я казала, дивися, там гідно представ нас, так? І, ну, ти теж був першином, здається, чи ні?
Мгм. Ні, я не був персоналом, просто дуже добрий вислід.
Чи ти був? Дуже добре, так.
Це вже дуже добре.
Та, і на ЗБ ти був, я знаю, що там кілька дітей їздило теж в Україну на табори. Ну, знаєш, тут якби залежить від кожного з нас, правда, щоб найкраще представити свій край.
Мгм.
<clears throat> От, та.
А які є, чи ти взагалі, як, ну, чи ти знаєш, які є, наприклад, старшопластунські курені?
Курені старші. Ну, дивися, в нас є, наприклад, бунтарки, то, що там Альбіна є, вона належить до бунтарок, старшопластунські є, ну, там чорноморці, чорноморські хвилі. Хоча в нас чорноморців тут, не, я не знаю, чи Іван, власне, чи він є чорноморець, чи він просто морський пластун.
Якщо я не помиляюсь, просто морський, ну, він скоб-гребець.
Угу. Та, і бурлаки в нас є, і лісові чорти теж є.
Угу.
Тому ми завжди стараємося юнацтво перетягнути кожен до себе.
<laughs> Кожен до себе, так.
Та я думаю, що ти вже свій вибір зробив, то тебе вже нема чого переконувати.
<laughs> Ну, враховуючи те, що наступна зйомка у нас з бурлакою і з бунтаркою, то так.
Та. Та.
Я думаю, так. Але насправді я думаю, що ну, є точно Станиці юнацтво, яке хоче в Чорноморській хвилі, в Чорноморці, я думаю.
Ну, супер.
Супер. Ми також варто наголосити, що ми знімаємо цей подкаст на студії Радіо Козачок. Ми дуже їм дякуємо за те, що вони дали нам місце, де знімати. Та дуже дякуємо. Дуже дякую тобі, Еля, за цей подкаст. Дуже приємно було тебе мати в гостях. Та дуже, дуже дякую. Так.
Та, дякую тобі, Павле. Ну і там ти казав, що є QR-код.
Так.
Я, власне, хочу сказати, що ми збираємо постійно. У нас є збори. Я допомагаю 25-й бригаді. А в нас товариш пластун Максим Потапчук, який був станичним Краматорська. Якщо ти знаєш, зараз від станиці Краматорська нічого не лишилось, бо всі роз'їхалися, і вона дуже близько до зони бойових дій. Але тим не менше, ну і Максим зараз діючий військовий, так, але ми постійно для нього збираємо кошти. Зараз їм треба екофлоу, турнікети, там ще там щось треба. Ну, коротше, треба ще десь 35 тисяч, так що хто може докинути, та будемо вдячні.
Супер. На екрані буде.
Ну і, але є понад 500 пластунів в лавах ЗСУ, тому якщо мій збір буде вже завершений, то я впевнена, що є купа пластунів, які потребують там допомоги, там дрони, в основному дрони, турнікети, радіозв'язок. Тому завжди є потреба, так що звертайтесь, ми гроші направимо куди треба.
Та, обов'язково. Супер. Та, то тоді актуальний збір буде QR-код на екрані, посилання в описі.
Так.
І всім дуже дякую, па-па.
Так, дякую, СКОБ. Агой, доброго віку.
Табір пройшов, настав хеппі-енд. Ми їдем додому, я і мій friend. Мама халат і голубці, хот-дог за 2,40 в лівій руці. Я смакую старий, наплечник знову і не...